Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Нарешті я сіла знімати відео з запитання-відповіді. Я просила декілька відео тому задати мені якісь запитання, які вас цікавлять про мене, бо мені дуже хотілося е, записати розмовне відео. І тому сьогодні у відео я вам розповім, які мої плани на майбутнє, що я збираюся робити після декрету, е, чим я займалась в дитинстві і як взагалі воно в мене проходило, що я думаю про материнство. І останнє е, запитання буде от з цієї коробки. Це така гра в мене. Твоя правда, вона називається, моя дія. Ну, ми будемо без дій, але я витягну одну карточку з цієї коробочки і дам чесну відповідь на запитання. Все, тому кому цікаво, ставте мене на фон, приберемо її, ставте мене на фон, щось робіть і слухайте мене. Дивитись тут особо не буде на що, <laughs> фон мінятись не буде. Так от, перше запитання, розкажу вам про свої плани на майбутнє. Точніше, це таке дуже важке для мене зараз запитання, тому що я на нього поки не маю відповіді на сто відсотків. По-перше, тому що я сама не знаю, що я хочу робити. Але скажу так, я точно не хочу робити те, що я робила до декретної відпустки. Я працювала в торговлі, я займалась сантехнікою, продажем сантехніки. От, непогано в цьому розбираюсь, але я дуже багато років там працювала, десь років п'ятнадцять. Просто, щоб ви розуміли, на одному робочому місці. І мені вже отут воно було. І, е, знаєте, ще наприкінці двадцять першого року я якраз е, думала про те, щоб щось поміняти, кардинально щось змінити. Мені хотілося зовсім якусь іншу сферу. От, а на початку двадцять другого, е, ну, крім війни, е, я, на щастя, завагітніла, і тоді, е, якби, ну, все пішло по іншому сценарію, по іншим планам. Плани змінились, от і все. А от, і зараз вже моєму сину зараз два з половиною роки, о, восени він виходить в садочок, іде в садочок, а мені треба виходити з декретної відпустки, яка в мене була е, три з половиною роки, так, добряче. От, і скажу так, найпростіший варіант, найпростіший шлях мій – це повернутися назад в торговлю. Ну, тобто, в принципі, нема різниці, що продавати. Сам смисл і принцип я <laughs> розумію, тому я можу як десь в іншому місці продавати сантехніку, так можу просто в будь-який магазин піти, одяг, да що завгодно. В принципі, ну, єдине, не знаю, можливо, <laughs> знаєте, десь вже по віку мене не візьмуть, тому що, ну, в якісь магазини треба дівчата такі молоденькі. Ну, а мені вже тридцять вісім років, <laughs> тому таке. От, але, знаєте, в будь-який магазин, якийсь продуктовий, от щось таке, це, я думаю, без проблем я зможу влаштуватись.
Не дуже би мені цього хотілося, <laughs> скажу вам чесно. Але як варіант просто заробляти гроші, так, таке може бути. От, тому зараз я так, знаєте, все ще думаю, що, що ж мені робити, що ж мені робити, в яку сферу мені податись. І так, зараз мені дуже подобається шити, і я би хотіла в цьому направленні трошки спробувати розвитись, тобто пройти якісь навчальні курси, серйозно цим зайнятись і, можливо, піти ось по цьому шляху, якщо в мене вийде, але, знаєте, ну, якщо я не спробую, то як же я дізнаюсь, вийшло в мене чи ні. Тому, якби ось такий приблизний план, я вам розкажу, в мене такий. Значить, я відправляю Ігната в садочок, він там супер класно адаптовується, не хворіє. І я там, наприклад, через місяць-два, а можливо раніше, по моєму плану, десь через місяць, я йду на якісь курси навчальні, проходжу їх успішно, в мене все виходить. От, мені все подобається, все класно виходить, і я вже тоді йду е, заробляти, курси будуть по крою і шиттю, е, да, і я вже тоді йду заробляти на цьому гроші. Отак. Е, мабуть, мій чоловік вже чекає, <laughs> коли я підійду до останнього пункту. <laughs> Да. От, але я ж кажу вам, це мій найкращий, найкращий сценарій. А як воно буде, ну, там вже життя покаже. В найгіршому випадку в нас дуже багато магазинчиків на районі, яким потрібні продавці постійно. Ну, я здогадуюсь, раз постійно, то значить не все там так класно, але все одно гроші, як гроші я заробляти зможу. От. Але я би хотіла заробляти такі гроші, які би приносили мені і задоволення від процесу. Е, я скажу так, я, от, я ж вам казала, я п'ятнадцять років працювала, і з них десь тринадцять цей процес мені приносив задоволення. Але останні от десь пару років, ну, я вже перегоріла, я вже, е, ну, мені вже дуже було важко. Знаєте, вже і вони мені надоїли, і я їм надоїла. От. А коли працюєш в торговлі, тут, ем, якщо в тебе немає вже цього азарту, то ти показуєш дуже поганий результат. Якщо ти показуєш поганий результат, то ти заробляєш мало грошей. А якщо ти ще працюєш на неулюбленій роботі і заробляєш маловато, як тобі здається, да, то тоді взагалі це просто кошмар. Загалом, я сподіваюся, що я відповіла вам на це питання як змогла. Просто це так, як зараз в мене в голові. Ой, знаєте, стовідсоткової відповіді точної там і немає. Так, наступне було таке ем, запитання-пропозиція. <laughs> Дівчина написала, що так як мене почала дивитись мене як саме маму, і в неї є діти, і я взагалі сподіваюся, що мене дивляться е, дівчата, які мамочки, От, то вона сказала, якщо вам хочеться поговорити, а зніміть відео про своє материнство, про якихось, якісь моменти у вихованні і в розвитку Ігната, розкажіть про це. І я скажу вам так, я скільки веду канал, стільки я хочу записати таке відео. Точніше, навіть по-іншому. Я вже два рази сідала <laughs> його записувати. Записала. І записала, знаєте, трошки в такому, як наче повчальному варіанті. І подумала, ну я, яке я маю право когось навчати? Я перший раз мама, я сама ще всьому вчусь, і мені не сподобалось те, як я там все, от, знаєте, з якою позицією я це розповіла. І я не викладала його. От, але вже пройшов час, і зараз я думаю, що зараз я вже трошки по-іншому це уявляю, ну, як би я хотіла це розповісти. І тому я думаю, що я обов'язково це зроблю. Декілька відео, знаєте, із серії там потрібні, непотрібні речі, що мені допомагало, плюси і мінуси пізньої вагітності, пізнього материнства, ну, як в мене. А, ну, щось от в такому стилі. Про наш сон, про нашу їжу, про наш горшик, про нашу соску, а, про нашу кривошию. До речі, про мої пологи. В мене були дуже цікаві пологи, як мені здається. А, мабуть, це було б дівчатам корисно і цікаво послухати. Ну, а якщо ні, то не будуть дивитись, ну, то така <laughs> судьба, значить. От, е, тому я е, обов'язково таке запишу. Я, е, в мене така, знаєте, стоїть е, для себе галочка, ще не поставлена, е, що треба це зробити. Тому обов'язково зроблю. Ще одне запитання було про, е, розкажіть про своє дитинство. Е, <laughs> так, ну добре, е, розповім. <clears throat> Хоча, знаєте, я отак от собі в голові прикидала приблизно, що розповісти. Е, на щастя, на щастя, в мене було спокійне, гарне, щасливе дитинство. Дякувати моїм батькам, дякувати не знаю кому, <laughs> але е, да. Тобто нічого такого прям, от знаєте, е, люди більше люблять всякі ну, інтриги, скандали, розслідування, да? Але мені прям такого щось розповісти, розповісти, на щастя, і немає. У мене було класне дитинство. Якби таке дитинство було в мого Ігната, ще, знаєте, з урахуванням помилків моїх батьків, ну, як мені здається, якщо я це все прорахую, то я також зроблю йому класне, щасливе дитинство. Буду, буду намагатись. От, я, знаєте, я... Я, як всі, ходила в садочок, потім в школу, я дуже гарно вчилась, я дуже любила вчитись, я обожнювала школу. Боже, люди, як я любила школу. Я там сиділа після уроків, на оце, як група продовженого дня, я всім допомагала, я там Е, ну, я всім <laughs> допомагала, коротше. Лазила там постійно. І вже, знаєте, коли м, вже закривали е, школу, вже ці прибиральниці казали, все, геть, виходьте, бо я буду закривати, мені треба тут домити, оце тільки тоді я виходила. От, допізно я там сиділа, і в школі я була постійно старостою класу, в мене було багато друзів, мене всі любили, я давала всім списувати. Ой, да, в мене ніколи з цим проблем не було, господи, треба, переписуйте. І хлопці, дівчата, ну, загалом. В школі в мене була е, класна, хороша компанія, е, от ми були такі заводили, от, і тому все, що я можу, ну, пригадати, це тільки якісь приємні спогади. Ну, звісно, не все так було прям там солоденько, всяке бувало, але, ну, загалом такого щось от супержахливого, слава Богу, в моєму житті не було. От. Я була дуже сором'язлива, дуже. Оце, звісно, такий <laughs> був мій мінус, знаєте, я багато чого боялася, я така стісняшка, звісно, була. От, це коли от в якійсь чужій компанії. А от серед своїх друзів, то, ну, така, я була заводна. Е, загалом, кажу, школу дуже любила, коли її закінчила, боже, це в мене був такий стрес, <laughs> от тільки знали. Це було горе, я так плакала. Дуже плакала. Хотіла ще. От. І потім я поступала, значить, я потім я поступила в університет Донецький національний, я з Донецької області, на факульт... на математичний факультет. І, в принципі, ці п'ять років життя мої також дуже-дуже класні і круті. От, але там вже трошки було все по-іншому. Ну, взагалі, то вже доросле життя, мене питали про дитинство. Дитинство, мені здається, в мене закінчилось, ну, коли я закінчила школу і переїхала від батьків в велике місто Донецьк. Для мене це було дуже велике місто, тому що сама я з такого селища міського типу. От, і там, ну, у нас цей дев'ятиповерховий будинок, <laughs> це була сама висока споруда. От, а ми жили, до речі, в своєму будинку. І так, знаєте, все літо в мене було на вулиці, з друзями, бігатня, ці казаки-розбойники, велосипеди, м'яч, ляльки. Я любила дуже гуляти, <laughs> грати ляльками, одяг їм там в'язати, шити. Загалом. А в табір літній мене відправляли кожне літо обов'язково. Батьки возили нас на море. В мене повноцінна сім'я була. Тато, мама, і в мене є молодший брат, на п'ять років мене, за мене молодший, от, з яким в мене гарні, хороші стосунки, і в дитинстві так було, ну і загалом, коротше, і таке, <laughs> знаєте, завжди в мене тільки приємні спогади, в мене немає ніяких претензій до своїх батьків, в принципі, вони зробили все, що могли. Подивимося, яка мама буду я. Зараз скажу вам Те, що я не казала відео, зараз тата вже немає. Рік, рік назад, минулої весни, його не стало. Не стало, так, знаєте, в один день, точніше, навіть в один ранок. Отак, знаєте, просто людина пішла підв'язувати помідори, і йому стало зле, і в нього інфаркт трапився, і його забрала швидка, і навіть не встигли довести до лікарні. От, його не стало. Тому зараз залишилась тільки мама, тата вже рік як немає. Йому було десь, боже, трошки більше за сімдесят років, сімдесят один, здається. І, ну, звичайно, він міг би ще пожити і пожити. Тому я про це не казала ніколи тут у влогах, але ну, то треба так сказати, бо е, да. Продовжимо про моє дитинство. В общем, кажу вам, само дитинство моє було просто чудове. Дай Бог, щоб у всіх дітей воно було таке. Все, на всі питання, які мені задавали, я вам відповіла. Знаєте, що хочу сказати? Я коли е, у влозі озвучила те, що задавайте мені запитання, я була готова до того, що їх може не бути зовсім. Бо, знаєте, я сама, я дивлюсь інших дівчат, і коли вони таке просять, я така, типа, наче куча запитань, а потім така, <clears throat> блін, а що спитати? Ну, наче і так, типа, все понятно, я за тобою слідкую майже кожну, кожен день, і так все зрозуміло. Е, тому я так для себе <clears throat> тоді ще вирішила, якщо запитань не буде, я е, не засмучусь. І в мене, я ж кажу, в мене є ця чудова гра, і тоді ми в неї пограємо. Але дякую вам дуже, дівчатка, хто написав. Мені дуже приємно і, знаєте, це мене дуже порадувало. І змотивувало все-таки це відео зняти. А тепер зробимо, як я і казала, стопочка. Тут їх дві. Дві стопочки. Я зараз з однієї витягну карточку, сподіваюся, буде цікаве запитання. І так спонтанно на нього відповім. Постараюсь нічого <laughs> не вирізати. Так, от, ну, яке буде, таке буде. Ну, хоча б, хоч би було, знаєте, цікаво, бо хотілося б щось прикольне вам розповісти. О, так. <laughs> Слухайте, ну, читаю, як є. Ви коли-небудь були закохані в когось із присутніх? <laughs> Так. Е, ну ні, не була. Тому що знайомі ми з вами віртуально, і <laughs> мені дуже приємно бути з вами знайомою. Ну, закохана не була ні в кого з присутніх. Так? Ну, все, ну це не серйозне запитання, <laughs> давайте ще одне. Ну, що це таке, да? Ні, це не годиться, це нам не підходить. Так, давайте оце.
Так. Читали навмисно чужі повідомлення у телефоні близької людини. <laughs> О, це вже цікаво. Це вже цікаво. А, так, чи читала я навмисно чужі повідомлення у телефоні близької людини? Так, читала. Звісно, читала. Але не треба так робити. Знаєте, я вам що скажу е, е, з цього приводу. Е, що читати чужі телефони і чужі повідомлення можна тільки тоді, коли ти готова до того, що ти можеш там побачити. І ти потім, наприклад, готова з цим жити, і в тебе є варіант потім, як е, жити з тим, що ти прочитаєш. Е, бо насправді, можливо, там і немає нічого такого, і ти просто така заглянула, прочитала, от, і така щаслива пішла. А можливо, ти побачиш щось таке, що тобі не сподобається. І знаєте, чи готова ти до цієї правди? Це от е, таке. От якщо готова, то читай. Але е, загалом моє ставлення до е, того, щоб лазити в чужому телефоні, ні. Ні. В телефоні свого чоловіка я, ну, от зараз вже, знаєте, як стала <laughs> дорослою розумною жінкою, я е, не залажу туди, ні. А, от, я навіть не знаю, чи стоїть у нього пароль, ну, мабуть, стоїть, бо то треба для телефону. Ну, загалом, не знаю, немає в мене такої навіть цікавості. Е, ну, і я не хочу, щоб лазили в мій телефон, <laughs> так. Там нічого немає, наче такого, але це мій телефон, моя річ, і, е, і, і мені хотілося б, щоб там все, все, що всередині цього телефону, щоб там залишалось воно тільки моє. Ти знаєте, <clears throat> знаєте, як в дитинстві я завжди хотіла вести щоденник. Ну, як всі дівчата, як всі діти. І мама мені колись моя сказала: Аня, ти можеш вести щоденник, але ховай його подалі, бо якщо я його знайду, я його прочитаю, я тебе попереджаю. Я не втримаюсь, я почитаю. І я потім так, знаєте, почухала голову і подумала, та нащо воно мені треба? Нехай якісь мої секретики все-таки будуть в голові, бо те, що написано, обов'язково коли-небудь стане всім відомим. <laughs> Ну, це якщо є у вас які. Ну, у кожної людини є якісь такі секретики свої. От. Е, тому, так, бувало таке в мене, що я заглядала в чужі <laughs> телефони, е, але я цим не пишаюсь. І, ну, роблю це дуже-дуже рідко, а зараз взагалі і не роблю. Все, подорослішала, порозумнішала і не хочу. Нехай вони зі своїми телефонами живуть самі. Все, оце було цікаве запитання, це нам підходить. Так, дівчата, <laughs> сподіваюсь, що вам було цікаво, що ви послухали і не заскучали або щось зробили під моє відео. Дуже вам дякую за запитання.
Це в мене було п'ятсот підписничків. Підписничків. Це в мене було п'ятсот підписників, і мені хотілося зняти таке відео. А, наступне зроблю, коли буде тисяча. А, от. І так, обіцяю зняти відео про а, своє материнство, а, але трошечки згодом. Все, всім дуже дякую. Знаєте, просто е, ще по скриптум. Щоб, ся, щоб сісти зняти таке відео розмовне, виявилось, треба, <laughs> щоб світило сонце, бо в мене дуже темна кімната і буде погана якість картинки. Хоча загалом всі слухають, а не дивляться, але все одно. Мені приємно дивитись, коли мені приємно дивитись. По-друге, на таке розмовне відео потрібен настрій і час. І треба, щоб час співпав з гарним настроєм. Це е, не завжди так виходить. Іноді в мене є час, але, знаєте, нема настрою. От, а іноді навпаки. Тому сьогодні такий день, співпало все. Настрій, час, сонце, погода, все, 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 все склалось. Все, сподіваюся, що вам було, як завжди, зі мною цікаво. Не буду затягувати. Всім дуже дякую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, отак, щоб я знала, що це вам цікаво, і зняла щось ще. Все, дуже дякую і до зустрічі у наступному відео. Там вже буде влог. Всім пока-пока. Ой, це нога затекла. Ой, незручно сиділа. Ой, все, пока.